В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго вам дня, шановні слухачі. Місія Кокса Кваснєвського продовжує свою роботу, ви вже це знаєте. Рішення по мандату, який має отримати чи не отримати Європейська комісія для підписання угоди про асоціацію з Україною, також відкладається на кілька тижнів. Чи означає це, що для євроінтеграції України є реальна перспектива, чи навпаки, що те, що довелося зробити до цього дня, фактично зазнало поразки і доводиться ще брати кілька тижнів для того, щоб якось вирішити проблему? Про це поговоримо з нашим гостем, директором Інституту глобальних стратегій, політологом Вадимом Карасьовим. Вітаю, пане Вадим.
Вітаю вас.
Ми з вами разом були на зустрічі послів Польщі і Німеччини і Франції з українськими експертами і журналістами. Мені здається, що саме під час цієї зустрічі досить чітко прозвучало формулювання, яке може стати, так мовити, відправною точкою для нашого аналізу. Це те, що країнам Європейського Союзу поки що не вдається досягти консенсусу по питанню європейської інтеграції України. І для того, щоб цього консенсусу досягти, необхідно вирішити питання вибіркового правосуддя. Правильно розумію цю тезу?
Ну, я думаю, так.
І от що ми маємо сьогодні на...
Що великого оптимізму не було на цій зустрічі. І відповіді європейських послів були такі не надто оптимістичні, нейтральні, не песимістичні, але й без особливого оптимізму. Це означає, що проблема вибіркового правосуддя, яка сьогодні особлюється в визволенні Юлії Тимошенко або вирішенні так званої проблеми Юлії Тимошенко, вона поки що, ця проблема не вирішена. І ось місія Кокса і Кваснєвського тут, я б не сказав би, що провалилася, але вона і не завершилась позитивним результатом. І вона, очевидно, не могла би завершитися позитивним результатом, тому що, розумієте, от внутрішня політика на пострадянському просторі – це гра хижаків. І так поводить себе Лукашенко, так поводить себе Путін. І українська влада тут не є виключенням. І цю стилістику гри чужаків іноді пострадянські президенти, вони переносять і на зовнішню політику. Тобто це такий і блеф, і гра нервів, і будуть тягнути до кінця, щоб потім зробити якийсь ефект. Ну, наприклад, я думаю, що Юлія Тимошенко, якщо буде звільнена, скоріш за все буде звільнена у вигляді медицинської реабілітації, тобто таке медицинське визволення, то це буде зроблено тільки напередодні Вільнюського саміту. Я думаю, не раніше 15 листопада, коли, до речі, І завершиться вже місія Кокса. Тоді вже буде ясно, чи провалом остаточним, чи остаточним частковою перемогою.
А звідки у вас підстава вважати, що її звільнять саме як на підставі медичного робіт?
До речі, у місії... Да. Да, я зараз скажу про підстави.
Да.
Я просто скажу, що у місії Кокса Кваснєвського дуже така незавидна доля, так? Тому що великої перемоги...
Не Кваснєвський?
А?
Не Кваснєвський, ні.
Ні, але це французи. <laughs> Тому що, пробачте, тому що великої перемоги бути не може, тому що Юлію Тимошенко не звільнять з повною політичною, правовою, юридичною реабілітацією. Тільки може бути частково звільнена. А ось провал може бути остаточний. Повний провал і часткова перемога. Ось між якою дилемою стоїть місія Кваснєвського Кокса. Що стосується підстав для того, що її все ж таки звільнять в такому варіанті. Ну, по-перше, такий сценарій все більше і більше обговорюється в публічному просторі в Україні. По-друге, Юлія Тимошенко вже дала фактичну згоду, так, на такий варіант. Вона була заява її публічна, так, не її особиста, але письмова заява, яку озвучили її захисники. І були заяви її захисника пана Сергія Власенка, який теж сказав, що вона погоджується на лікування. Я думаю, що сьогодні, якщо українська влада все ж таки погодилася на такий компроміс, а це, очевидно, компроміс між українською владою, Європою в вигляді місії Кокса Кваснєвського Юлії Тимошенко, то сьогодні питання стоїть таке, щоб за місяць підготувати Верховній Раді відповідне законодавство, відповідний закон, який би передбачав правозастосування до тих осіб, не тільки до Юлії Тимошенко, для тих осіб, в яких буде необхідність виїхати за кордон на лікування і перервати свій срок засудження, такі своєрідні медицинські канікули, і для того, щоб лікуватися, потім вже повернутися назад в країну, де той чи інший фігурант був засуджений. До речі, це дуже складний закон, тому що українська ж влада не просто хоче її випустити за кордон, вона хоче контролювати, як вона буде там, чи буде вона лікуватися, чи буде вона вести політичну діяльність, як взагалі будь-який фігурант може виїхати під виглядом лікування, а потім там і зникнути. Тому потрібен контроль. І не буде ж українська влада посилати туди ОМОН для того, щоб перевіряти, <laughs> чи веде Юлія Тимошенко там політичну діяльність, чи медицинську, чи займається лікуванням. Тобто це дуже складний процес. Я думаю, дай Бог за цей місяць, щоб українська влада встигла підготувати такий закон. Ще проблема, чи буде партія регіонів цей закон висувати, чи вона надасть таку привілегію опозиції, чи захоче опозиція саме брати на себе цю місію, тому що це ж все-таки не повна реабілітація Юлії Тимошенко, а тільки медицинська реабілітація і так далі, і тому подібне. Але ми знаємо, що гра, як кажуть, стоїть свіч, Париж стоїть меси, тому що тут на кону європейське майбутнє України. Власне, Юлія Тимошенко заявила, що вона погоджується саме на такий дуже, я би сказав, частковий варіант, і навіть дещо принизливий варіант, але заради все ж таки того, щоб Вільнюс був успіх у Вільнюсі 2013 року.
Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що якщо Юлія Тимошенко вийде за кордон, ніхто не примусить її, і тим більше європейці, які вважаються цю вирок політично мотивований, повертатися до України, на Україну для того, щоб продовжувати знаходитися у в'язниці.
Да.
Ну,
Ну, з одного боку це так. Так, з одного боку, ні, з одного боку це так.
ніколи просто європейці на це не погодяться.
І зрозуміло, чому українська влада і тягне, тому що вона шукає гарантії, вона хоче гарантій, так, від того, що від європейців, від німців, якщо вони пропонують саме лікуватися в Німеччині, як вони прогарантують, що саме Юлія Тимошенко буде лікуватися, а не займатися політикою. Але тут є певні запобіжники. По-перше, дійсно, в нього здоров'я. І ось останні заяви лікарів німецьких і політиків кажуть про те, що їй потрібна термінова операція. І це теж, ну, це серйозні речі. З здоров'ям грати, ну, не потрібно навіть політику, заради політики, великої політики. А по-друге, є прецеденти в законах. Розумієте, це ж не ми тільки придумали, це у поляків є, це у норвежців є, це в Швейцарії, якщо не помиляюсь, і у італіянців. Навіть судові процеси були, коли людина, яка виїжджала на лікування за кордон, засуджена в іншій країні, потім судилася з цією країною і так далі, і так далі. Або країна подавала на неї позов. Такі були прецеденти, тому, очевидно, потрібно сьогодні пошукати, чи є прецеденти такі, і як потім так застосувати право, щоб всі мали гарантії і мали зобов'язання при цьому. І тоді дійсно буде відкрита дорога до Вільнюського саміту, тому що у мене таке відчуття, і можливо воно і у вас таке, після зустрічі з дипломатами, що без вирішення проблеми Тимошенко Вільнюсу не буде.
У мене, чесно кажучи, таке відчуття з першого дня, коли Юлія Тимошенко потрапила у в'язницю.
Да. Ну, а це ще відчуття, я думаю, що ще раз ми додали такої, я би сказав, додало впевненості, що так і буде.
Ті пропозиції, які сформульовані у інформації, оприлюдненій Мареком Сівцем після звіту місії Кваснєвського-Фукса, вони дещо відрізняються від того, що ви говорите, тому що там інший варіант, там варіант часткового помилування з скороченням терміну і умовно дострокового звільнення з продовженням дії вироку.
Так, да. Ну, цей варіант, це варіант, але він нереалістичний, тому що 200 мільйонів доларів, які потрібно сплатити штрафу, так, Юлії Тимошенко.
Це інший варіант. І я кажу,
Ну, це
ви зараз повторюєте те, що повторюють українські журналісти.
так.
Це вам так задавали питання. Такого в блозі Сівця немає.
А що?
Я вам поясню зараз.
Да.
Спробую принаймні. Ідея полягає в тому, що за умови умовно дострокового звільнення продовжує діяти вирок. Як він, до речі, продовжує діяти за вашим варіантом, правильно?
Так, да, до речі, так, да. Ну, це не мій варіант, це один із варіантів.
Ну, за той варіант, який ви зараз оприлюднюєте.
Да.
А у вироку є цей штраф.
Так.
Він же був попередньо у вироку, правильно?
Був, да. Так, правильно.
От, якщо Тимошенко виїжджає за кордон в тому чи іншому вигляді, чи на медицині, чи за варіантом, про який ви говорите, за варіантом канікул, чи за варіантом умовно дострокового звільнення, вирок продовжує діяти, а це означає, що над нею висить цей штраф.
Так, да.
А це не те, що вона має заплатити гроші і кудись їхати. Це означає, що вирок в усій його, я б сказав, кірєївській красі продовжує бути нескасованим.
Так.
А це не тому, що вона має заплатити 200 мільйонів Януковичу, як такий хабар, і поїхати.
Ну, хорошо, я згоден, то уточнення правильне, так?
Ні. Це не так виглядає.
Тому що це виглядало дуже дивно. От в тому варіанті, і коли мене питали, я говорю, що це дуже дивно, навіть така навіть є таке похоже на якусь дезу. Але це один із можливих варіантів, який розглядається. Так? І мені здається, що українська влада все ж таки, вона йде на той варіант, піде на той варіант, ближче їй той варіант, про який я говорю. Чому? Тому що навіть на часткове помилування сьогодні, мені здається, українська влада не готова. Але і для Юлії Тимошенко нічого тут теж немає страшного, я скажу чому. Тому що все це до 15-го року. Після 15-го року ситуація може змінитися. Тобто 15-й рік тут така ситуація. Якщо перебирається нині діючий президент, то тоді дійсно може бути і помилування. Вже не часткове, а серйозне, з реабілітацією, скасування цього вироку, таке інше.
Скасування цього.
Ну, милость победителя, так, можливо, таке. А якщо виграє, наприклад, Кличко, то тут взагалі без варіантів Юлія Тимошенко може розраховувати на повну юридичну, політичну і моральну реабілітацію. Так що ситуація не така вже, я би сказав, заплутана. Вона заплутана якраз сьогодні, напередодні саміту. А після того, як головне, мені здається, вирватися на волю цієї тюремно-лікарняної клітки, щоб мати все ж таки мати можливість лікуватися і готуватися до майбутніх політичних баталій, але вже за межами 15-го року. І, до речі, тут нічого страшного немає, тому що навіть якщо перебереться нині діючий президент, ну колись Кучма теж перебрався тріумфально, ну що? Ви ж пам'ятаєте цю ситуацію? В 99-му році. І що, це щось змінило чи ні? По великому рахунку. Так що, я думаю, що тільки гра починається, і все цікаве тільки попереду, в тому числі і для Юлії Тимошенко. Але ось що, мені здається точно, все ж таки Віктору Януковичу прийдеться шукати варіанти розв'язки, тому що він все ж таки, мені здається, розуміє, що асоціацію потрібно підписувати, тому що назад дороги немає. І з точки зору внутрішньополітичних обставин, тому що це повномасштабна політична криза в країні. Ну, і я не думаю, що Путін його назад прийме в обійми. Да, він може певним чином і, я би так, радіти певний час. Але ж ми розуміємо, що гра хижаків, в цій грі хижаків у Росії більше сьогодні козирів, аніж у Віктора Януковича і українських олігархів.
А в принципі, чи вам не здається, що все ж таки для президента звільнення Юлії Тимошенко може бути більш серйозним ризиком, ніж не підписання угоди про асоціацію?
Ні, думаю, що
Він не може так міркувати?
якщо це звільнення от в такому дуже обмеженому варіанті, технічне звільнення, так, медицинське звільнення, то тут, і якщо воно буде обкладене такими гарантіями, зобов'язаннями, причому всіх сторін, європейців, Юлії Тимошенко і іншими соратниками Юлії Тимошенко, то це вже інша справа. Я думаю, вона менш ризикована, ніж не підписання угоди про асоціацію. Тому що тоді повномасштабна криза. Тому країна ділиться на дві великі партії, я би сказав, або політичний клас. І це партія Європи і партія Євразії. І я не думаю, що тут у Віктора Януковича хороші позиції будуть. Якраз навпаки, коли він робить цей євроінтеграційний маневр, то він стає в центрі позиції. Його позиція в центрі, тому що з краю у нього Симоненко з його митним союзом, і Медведчук і таке інше. Інший край, такі прозахідні політики, це опозиція, але вони теж за Європу. Вони можуть критикувати, наприклад, Януковича за те, що він не робив, щось не робив. Він каже, але ж я зробив, я підписав угоду, підписав, ну і так далі, і так далі. Тобто поле для опозиції трошки обмежене. Але коли Янукович не підписує, то опозиція тоді отримує великий простір для маневру і для мобілізації своїх прихильників. Взагалі це буде колосальне розочарування і в елітах, до речі, що важливо. Ось. І не кажучи вже от про європейській частині суспільства.
В ситуації європейського вибору. Так, ми ж бачимо, що у європейців була певна ілюзія, що вони зможуть без величезних проблем домовитися з українською владою. Тепер, мені здається, цієї ілюзії вже немає.
Ілюзії немає, так, але все ж таки дипломатична машина Європейського Союзу діє і взагалі, розумієте, ситуація для європейців достатньо складна. З одного боку, вони не можуть зробити успіх Вільнюсу за рахунок Юлії Тимошенко, за рахунок так званого вибіркового правосуддя. А з іншого боку, вони не можуть і програти. Чому то це буде колосальна поразка, дипломатична поразка Європейського Союзу і, перш за все, Східного партнерства. Його можна викреслювати. Східного партнерства не буде. І це колосальна поразка Швеції, Польщі і всіх тих, хто ініціював цей проект.
Але з іншого боку, погодитися на угоду без цінностного схвалення теж неможливо.
Правильно. Тому будуть працювати, тому будуть робити все.
Це вони.
І це, очевидно, теж Янукович розуміє. Так, що воно у нього є тут, как би, є поле для маневру, поле для гри, для того, щоб тягнути до кінця, блефувати, грати на нервах. Тому що він розуміє, що неуспіх у Вільнюсі, крах Вільнюсу після Арменії, після Вірменії, Україна – це все. Це все кінець. Це буде колосальна дипломатична поразка Європейського Союзу.
Все.
Я все ж таки хотів, ви знаєте, що запитати, от про групи впливу.
Да.
Наскільки вони сьогодні навколо президента? Є ж групи впливу, які, очевидно, працюють на європейську інтеграцію, є групи впливу, які працюють проти.
Зрозуміло. Да. Конечно. Зрозуміло, да.
Яку з позиції президент може поділяти? І до кого він прислухається, якщо...
Ну, я думаю, що він поки що дослухається і до однієї групи, і до іншої групи, так? Тому що і Росія сьогодні взяла дещо іншу, скажімо так, стилістику своєї роботи, вона починає діяти кулуарно. Так, зараз, з одного боку, там Глазьєв щось іще гучно робить заяви якісь, так, але з іншого боку є така неформальна кулуарна дипломатія, там місія Євтушенкова на європейську місію поважних публічних політиків Кокса Кваснєвського є місія російських олігархів, які хочуть знайти ключ від серця до серця Януковича, так?
Але це теж цікаве питання, що ми весь час тут обговорюємо теж місію Євтушенка з подачі певних теж моїх колег.
Теж, да, відповідно.
Так, не мов би Євтушенко є людиною Путіна, а Євтушенко, якщо...
Да, от я хочу якраз, так, я людиною Лужкова, так, да, це, да, ну,
Ну, він не людина Лужкова, він чоловік, чоловік сестри Батуріної. Це родич, а не чоловік.
да, родичі, да.
Так.
Тому, ну, але все ж таки, це говорить навіть про те, що Росія в розпачі, що в них немає інших інструментів. Але я з вами абсолютно згоден, щоб не перебільшував цю місію Євтушенкова, так, і ці всі пряники, так, Кремля. Думаю, що все ж таки сьогодні Янукович більше дослухається до проєвропейської групи в своєму оточенні. До проєвропейської групи в своєму оточенні, тому і місія продовжена. Я думаю, якщо б Кок і Кваснєвський розуміли, що немає сенсу далі продовжувати ці перемовини, то я думаю, якось би ця місія вже закінчила свій мандат. Але вони мають надію, що можна домовитися, що можна знайти компроміс. Причому це ж не тільки компроміс з Януковичем, це ж треба і Юлію Тимошенко вмовити. Це ж теж для неї ризиковані речі з точки зору майбутньої політики, чи повернення, майбутнього повернення в політику, так сказати, камбека політичного, так? Так що, ну, я думаю, що все ж таки ми йдемо до того, що Вільнюс буде, але ось цей останній місяць буде саме такий напружений, саме такий інтригуючий.
Ну, ви бачили, як відбувалося з Вірменією? Вона вже домовлялася про угоду про асоціацію, вона вже фактично узгодила зону вільної торгівлі. Потім в один прекрасний день Серж Саргсян приїхав до Москви.
Так.
І виявилося, що все це можна за один день поламати навіть без узгодження з власною параполітичною силою і з власним урядом.
Да.
У нас теж немає ніяких важелів стримування президента.
У нас все-таки є, ні, у нас є важелі стримування, це все ж таки більше, ми все-таки поряд Європи. Так, у нас більша частина, європейська частина країни. Розумієте? У нас все-таки більше сьогодні по всім соцопитуванням за Європейський Союз, за зближення з Європейським Союзом. І в нас нема свого Азербайджану. Це теж дуже важливий момент, тому що Путін зіграв на безпеці, так, на проблемах військової безпеки, проблемах Азербайджану, тому він там це все обумовлено військовою допомогою.
і допомогою в сфері безпеки. Це для Вірменії дуже болюче питання, тим більше, що сьогодні править Вірменію який клан? Степанакерський, так? Це ж вихідці з Степанакерта війни, тому для них це дуже така чутлива тема. А в Україні таких аргументів немає. Ну газ, так газ скільки там років домовлялися, домовлялися і не домовилися. Так? Тобто потрібно було це робити роки два тому, три тому. Давати знижку на газ робити, переглянути контракти, такі інші.
Тут Росія запізнила.
Але жадність, да, жадність фраєра тут згубила і...
Давайте послухаємо дзвінок. 490 29 05, телефон прямого ефіру Радіо Свобода. Доброго дня.
Добрый день всем, Валентина, Киев. Господин Карасьов, вот мне сегодня нравится, как вы выступаете, что вы всегда мяч в одни ворота, а сейчас вы выступаете справедливо. А вот я хочу такое сказать, что вы, наверное, помните, а может быть, даже и были у Шустера на программе «Свобода слова», когда Юлия Тимошенко получила приговор, была осуждена, Ганна Герман в своем выступлении там сказала, что если бы я знала, кто вот это все подстроил, арест Тимошенко имеется в виду, я бы ему оторвала голову. Так мне кажется, что все ж понимают, не надо никаких... Виктор Янукович сам себя загнал в угол, и также просто освободить ее, потому что еще второй вопрос, вот где эти опросы проводят? В институте, в кабинетах своих, что Виктор Федорович 20% имеет поддержки, если бы сейчас были выборы, Кличко 16 и Юлия Владимировна 10. Вот пусть приедут к нам в Дарницу, на Троещину, на рынки, в села, где простой народ за Юлию Владимировну. Спасибо.
Да. Спасибо. Ну, для этого надо, чтобы соцопросы поехали тоже в Донецк, там, в Донецкую область и так далее.
Будь ласка. Ну, мені здається, що люди
І там, да, ні, але все ж таки, розумієте, соцопитування проводить не один інститут, це цифри приблизно одинакові дають багато соціологічних центрів. Так що соціологам в даному випадку потрібно все ж таки вірити, хоча президентська кампанія ще не починалася, говорити про те, які ж вже такі стабільні тенденції, говорити зарано.
Ну, до того ж є проблема в тому, що опозиція не визначилася з того, скільки кандидатів йде на вибори.
Дякую.
Є позиція Юлії Тимошенко, позиція Віталія Кличка.
Зрозуміло, да. І немає, і проблема в тому, що сьогодні немає, є багато кандидатів, опозиціонерів, потужних кандидатів, які можуть перемогти Віктора Януковича в другому турі. Але все ж таки відчуття, що цей кандидат є потужна альтернатива режиму, не просто Януковича, а режиму, ще поки що немає. Потрібно, щоб от такий був кандидат. Як в 2004 році, там, як би ми не відносилися до Ющенка, але тоді він був беззаперечний, безальтернативний кандидат від опозиції. І під нього вже підтягувалися всі так звані сили, які були невдоволені владою, по принципу негативного консенсусу. А от сьогодні все ж таки це все розпорошено.
От на цій зустрічі з послами ще було таке питання, дуже важливе, на яке не було чіткої відповіді. Мені здається, що його все ж таки варто обговорювати. Це питання так званого плану Б. Що буде наступного дня після того, як саміт в Вільнюсі закінчиться, а угода не буде підписана.
Ну, його ж нема плану Б, я так розумію.
Да, його немає.
Немає.
Я не знаю, що тут робити
Ну,
європейцям. Це проблема, тому що вони над ним працювали, ми знаємо, певний час, а потім якось перестали.
перестало, але ми бачимо, що перше, без України східне партнерство тоді немає сенсу. Ну, не з Молдовою ж це робити, так і з Білорусі. Ну, так зрозуміло.
Нічого з Молдови можна це робити, але вона...
З Молдовою можна, але це не має вже таких дипломатичних ефектів і загалом такого геополітичного успіху, воно не тягне на успіх. Тим більше після Вірменії України, це вже буде свідчити про неуспіх. А по-друге, нема плану Б. Немає в Європі плану Б. Тому я і кажу, що все ж таки, і це очевидно розуміє Янукович, то він буде торгуватися до кінця. Він буде тримати паузу до кінця, не буде поспішати. Тому коли говорили про те, що він там на Покрову Юлію Тимошенко звільнить на лікування, дасть можливість, ну, під якусь дату, так сказати, як з гуманістичних міркувань. Для цього не потрібно. Тому що в українській політиці, як і на пострадянській політиці була гра хижаків, продовжується гра хижаків, очевидно, певний час ще буде гра хижаків, поки немає інститутів. Поки в Україні, як і в інших пострадянських країнах, немає таких прозорих, передбачуваних правил гри європейського типу.
Інститути можуть з'явитися, якщо буде підписана угода. А угода може бути підписана, якщо звільнять Тимошенко.
Тільки тоді, да. Тільки тоді, да.
Це зачароване коло.
Да. Ні, ну інститути так, але потрібно сьогодні робити прорив, тому що угода про асоціацію, вона ж потім відкриває можливість і безвізового режиму. Вона відкриває можливість особистої інтеграції кожної простої людини в Євросоюз. Уже не еліти, яка вже інтегрувалася туди. Вона вже інтегрувалася туди, так? Вона там і лікується, і вчиться, його діти, і мають нерухомість, і їздять на шопінг, так? І так далі, і так далі. А тепер люди будуть їздити туди на роботу, шукати робочі місця, працювати, просто їздити в туризм. У нас же дуже мало людей їздять в Європу, вони не знають, що таке Європа. І це таким чином буде особиста адаптація до європейських правил, вона буде потім переноситися на наше суспільство, тому що дійсно зачароване коло. Тому що ті, хто став бенефіціарами або отримали вигоду від цих часткових реформ 90-х 2000-х років, вони не хочуть, щоб цього закінчувало це щастя, цей олігархічний рай. Але якось його потрібно розбити. З одного боку, ми маємо надію, що олігархи зацікавлені в європеїзації, а з іншого боку, їм теж це не дуже зацікавленість, тому що їм і так все добре тут в Україні. Потрібно, щоб угода про асоціацію давала можливість нам створити незалежне правосуддя, юстицію незалежну, щоб ми в суд ходили, а не тільки іншими способами, корупційними способами вирішували свої проблеми і таке інше.
Подякую нашому гостю, директору Інституту глобальних стратегій політолога Вадиму Карасьову за участь в ефірі Радіо Свободи.
Дякую вам.
Програму сьогодні провів для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі.